Ми нічого не просимо, ми вимагаємо. Перше правило колектора – методичка, що більше схожа на регламент якоїсь секти. От саме за нею вчаться вибивати гроші молоді вимагачі. Нагадаю, слово «колектор» куди ближче, ніж вам здається. Якщо ви брали кредит у банку або не сплатили за телебачення, інтернет, саме ці люди тероризуватимуть вас постійними листами, дзвінками і погрозами. Ви шаленієте, а вони отримують за це гроші. Дасте себе залякати, обдеруть до останньої копійки. Наша Аліна Семенюк проникла всередину колекторської компанії та дізналась, звідки у них ваші борги і хто покриває незаконних шантажистів.
Ее настолько запугали какими-то там словами, она плакала, она рыдала. Она говорит: Галина Ивановна, де- делайте что-то, потому что ее довели до психоза.
И я их не увидел еще до сих пор, эти документы.
Не видели? Договор свой не видели, который подписывали?
Не видел, конечно.
Один в банке остался, один у вас.
Конечно, не видел.
Не видели?
Может, он мой клон его подписал там.
Ну так глаза откройте, может быть.
А что ты так разговариваешь вообще, красавела?
А потому что так хочу.
На основании какой статьи вы отказываетесь оплачивать?
Пока не перестанет.
Четкий ответ задал вопрос. Я вам задал четкий вопрос, жду четкий ответ. Вы возвращаете свой долг нашей компании, Фактору. Если вы не знаете законодательство, лучше молчите.
Хто ці страшні люди та як їм вдається доводити до сказу телефонними дзвінками, ми побачили на власні очі, та все по черзі.
На тот момент опаздывала на работу, и тут приходит смс, и у меня просто все начало валиться из рук.
Це киянка Ольга Тарещанська. До жінки постійно приходять повідомлення про невідомий їй борг.
Что я должна тридцать пять тысяч и должна их сплатити найближчим терміном, и даны были реквизиты и телефон.
Ольга ніколи не брала кредитів у банку, тому й дивується, як її номер міг потрапити у список боржників.
Я сказала, что этот номер ошибочный, таких долгов у меня просто априори быть не может. Они сказали, что м, да, мол, мы внесем и извин- м, исправление, исправим, что этот номер ошибочный, э, и больше вам приходить смс не будет. И на следующий же день опять пришла смс, опять тридцать пять тысяч, опять погасите.
На подальші смс жінка не реагує. Ольга каже, вини за собою не відчуває, тому хвилюватися їй нічого. А от наступна наша героїня ледь не отримала серцевий напад через такі повідомлення і дзвінки.
Они мне звонили с восьми часов и до полдесятого, или где-то до десяти, постоянно, через каждые двадцать минут.
Сумна історія Галини Баранцевої почалася з ремонту квартири.
На ремонт квартиры пошло столько денег, что я, я даже не рассчитала, что мне не хватило. Я взяла не один кредит. И в общей сложности у меня где-то получилось на сорок, на сорок тысяч.
Сплачувати кредит по повній Галина не змогла після того, як її звільнили.
Я отдавала полностью свою пенсию на кредиты. То есть у меня тысяча сто семьдесят, уже нету работы, нету помощи от моего брата.
И что я могла отдать? тысячу сто семьдесят я отдавала на один банк, на второй банк. Этого было недостаточно, потому что рос-, росли штрафы и стали передавать в коллекторы.
Колектори – це компанії, які займаються поверненням різноманітних банківських кредитів та боргів. Та в Україні, на відміну від усього світу, вони славляться своєю безжальністю та ледь не моральним насильством до позичальників.
Людина, яка телефонує з колекторської фірми, вона не хоче з вами спілкуватися. Їй це не цікаво. Їй цікаво викликати у вас психологічний стрес і підтримувати його. Щоб врешті-решт ви зламались і за будь-яку ціну віддали гроші.
Пункт второй статьи.
Какая статья? Какая статья?
Пункт второй статьи пятьсот восемнадцать.
Какая статья? Еще раз.
Слушай внимательно.
Ми вирішили провести власний експеримент та влаштуватися у кол-центр однієї з таких компаній. В інтернеті безліч відкритих вакансій. Знаходимо підходящий варіант і вирушаємо на співбесіду. Тут мене залишають у закритій кімнаті та дають заповнити анкету.
Скажіть, будь ласка, трішки про себе, де працювали, де навчалися.
Представляюся студенткою без досвіду роботи. Втім, працедавця це не бентежить.
Функціональні обов'язки саме оператора контакт-центру входять переговори по телефону з боржниками або контактними особами, надання їм фінансової і юридичної консультації по телефону і роз'яснення всіх наслідків, які їх чекають, якщо вони не будуть сплачувати кредит.
На перший погляд нічого дивного. Співбесіду я пройшла. Втім, те, що я побачила в колекторській компанії першого навчального дня, мене шокувало. Загалом колекторські компанії діляться на дві групи. Одні просто представляють кредиторів, дзвонять боржникам, листуються із ними, а деколи навіть навідують удома.
Інші – це фінансові компанії, які викуповують борги, як говорять юристи, здійснюють переуступку прав вимоги, тобто стають новими кредиторами, причому за дуже суттєвим дисконтом.
Як правило, кредити викуповуються за десять-двадцять відсотків їхньої вартості, кажуть експерти.
Коли Сведбанк продав два і вісім десятих мільярда гривень за сто шістнадцять мільйонів спочатку «Вектор Плюс», і в той же день перепродав факторингової компанії, а вона нічим не відрізняється від колекторської, це кредитні ініціативи.
Втім, для серйознішого ознайомлення з роботою колекторів розповіді експертів замало. Тож я прямую на перший навчальний день у кол-центр. Зі мною стажуватимуться ще кілька молодих студентів.
Тут, видишь, тут очень много студентов, которые там, ну, они приходят сюда, потому что ну, им некуда приходить. Тут всегда весело, тут всегда ржачно, тут всегда можно погнать.
Лише послухайте цей діалог бізнес-тренера з одним із студентів.
Мне нравится играть с людьми, манипулировать, изматывать.
Ты от этого получаешь удовольствие? Да. Класс. Вот это мне нравится.
Цинізм парубків вражає. Саме такі молоді люди й телефонують боржникам.
Стали они звонить тогда моей подруге, которая брала трубку и которая настолько они ее запугали, и у нее начались всякие сердечные приступы.
Як собаки нацьковують на людей, як вони мають говорити. Більше того, вони використовують е- низькочастотні апарати, які визивають страх. І це вже точно правда. І люди, коли з ними говорять, можуть і серцевий напад отримати.
Цих та інших методів нас обіцяють навчити для роботи у колекторській компанії.
Нашей компании, ну я не знаю, так получилось, наверное, сложилось исторически, больше склонны к ведению жесткой риторики.
Ну, наприклад,
Мы не просим Ивана Ивановича вернуть долг, не умоляем, не убеждаем и еще что-либо. Долги мы именно требуем вернуть.
найголовніше, вчить бізнес-тренер, це вивести людину на емоцію.
Когда я выведу человека на эмоцию, им будет намного легче манипулировать.
А для тих, кого ще мучить совість, пропонують працювати під псевдонімом.
Они вам будут рассказывать, что о, у меня дети там все больные, умирают при смерти там и все остальное. От этого нужно научиться абстрагироваться. Поэтому я и Александр Анатольевич на работе. Потому что Александр Анатольевич, он без, беспринципиальная скотина. У него нет ни родителей, у него нет ни детей, никого, ни семьи, никого нету. Он никогда в жизни ни в каких ситуациях не бывал, он ничего не знает, ему вообще все по.
А для закріплення інформації потрібно детально вивчити методичку. Та і це ще не все. Аби таки вибити з людини борг, колектори використовують навіть гіпноз.
Это очень такие тонкие, серьезные манипуляции, которые задевают струнки души должника настолько, что он потом просто и спать уже даже не может спокойно. Это использование метода гипноза Эриксона, Эриксоновского, э, такое он называется, как якорение, якорение его на что-то, на, на, на какие-то вещи, которые ему все время напоминают о долге. Именно это, это приводит к тому, что должники все-таки идут оплате.
Еріксоновський гіпноз – це є не що інше, як одна з можливих технологій більш ефективного впливу в комунікації. Там просто навчають ефективно психологічно тиснути на людину. Для того, щоб вона, врешті-решт, психологічно зламалась і готова була, ну, будь-що, аби цей даний борг погасити. Ось і все.
Юристи запевняють, діяльність цих компаній незаконна.
Жодного законодавчого акту немає, який би вказував про те, що вони являються якимись учасниками ринку.
Якщо ви глянете в установчі документи колектора, який працює за представництвом, то ви побачите, що там написано, що він здійснює діяльність як інформаційний центр або кол-центр. Тобто фактично прав в нього не більше, ніж в газетного ларька.
Ось як діє, до прикладу, фірма, у яку я ходила. Банк укладає договір із факторинговою компанією, яка існує тільки на паперах. Їй банк передає борги та стовідсоткову інформацію про позичальників. Далі, за двісті тридцять сьомою статтею, факторингова компанія ці борги передає колекторській фірмі за фактом кол-центру, який і займається вибиванням боргів. Виходить, що боржники вже платять не банку, а колекторам.
Чи структури, які взагалі не платять податків. От ми підрахували, що тільки одна продажа дві тисячі одинадцятого року, ну, за даними самих же колекторів, тільки тоді вони мільярд не заплатили податків. Розумієте? А вже далі, я навіть не знаю, сьогодні тенденція це багато більше.
Лише уявіть, мільярди гривень ніхто не контролює. Про це кажуть самі колектори.
На сегодняшний день отсутствует хоть какой-то орган, который бы контролировал.
Давати коментаря на камеру з приводу сумнівної діяльності колекторської компанії і використання гіпнозу та інших методів відмовили. Відповіли лише письмово, що вивчення гіпнозу співробітниками направлене на формування знань для протидії використання подібних методів зі сторони боржників, а жорстокі методи маніпуляції або будь-який інший психологічний тиск не застосовують.
Це просто-напросто рекет дев'яностих, тільки іншому, інша етикетка упакована. І якщо в дев'яностих ще розбиралися, ти винен чи ти не винен, так? То тут просто ти должен.
десять восемьдесят два.
Статья сто восемьдесят два Кодекса.
Обязанность возврата задолженности фактору. То есть вы должны вернуть.
Статья триста два.
Якщо взяти світовий досвід, то колекторський бізнес мав би бути, запевняють експерти.
Є зроблений типовий кредитний договір, універсальний, який Національний банк міг би запровадити, і е, любий, будь-який банк не мав би права від нього відійти. От тоді, якщо це буде типовий кредитний договір, звичайно, що тоді колектори можуть існувати.
Мы восемь лет стучимся в двери всем, кому только можем. Мы пишем письма в Нацбанк, мы пишем в Нацкомфинпослуг письма.
У Нацкомфінпослуг агентів переконують, над цим питанням посилено працюють.
У нас буде зустріч з факторинговими компаніями, і ми хочемо зустрітися, обговорити питання щодо шляхів першочергових заходів і шляхів реформування цього ринку.
Та чому майже за десять років існування колекторського бізнесу до сих пір не було цих напрацювань і не прийнято відповідного закону?
Минулого скликання Верховна Рада мала сто двадцять депутатів, які мали відношення до банків. Тому це є лобі досить велике, це є структури, які мають дуже великі кошти.
Контролювати діяльність факторингових компаній не можуть навіть на рівні Національної комісії, бо ж будь-які перевірки тимчасово заборонені урядом. Втім, компанію, яку я відвідала, обіцяють перевірити.
Чи може вас попросити, щоб я дав помічнику копію нам зробити от цієї книжечки, да, щоб ми могли е, врахувати в своїй роботі, можливо, е, Проаналізувати її з точки зору е, на відповідність.
Цієї, да,
Добре?
Якщо одні боржники знають, як себе захистити від натиску колекторів,
Если придут действительно просто в мою квартиру кто-то будет ломиться, тут же вызывается милиция, и вплоть до того, что будет драка, и будет, буду защищать и себя, и семью, и имущество.
то інші залишаються абсолютно беззахисними.
Я не знаю своих прав, что, что мне делать и как поступать. Меня на- настолько запугали, <laughs> что я не, не знаю, как себя вести.
Якщо вам приходять смс-повідомлення, листи або дзвінки, зберігайте їх і записуйте.
Зверніться в банк по тридцять першій статті Конституції, е, значить, що ви забороняєте їм розповсюджувати свої дані. Значить, якщо банк далі продовжує, пишіть правоохоронні органи про порушення кримінальної справи.
Якщо колектори прийшли до вас додому, викликайте міліцію.
Діяльність колекторів дуже часто підпадає від статті Кримінального кодексу, такі як вимагання, шахрайство, примушування до виконання цивільно-правових договорів, недбалість. Тут все залежить від самої діяльності правоохоронних органів.
Я не отказываюсь платить, я согласна платить.
Но не так.
Но я не могу те суммы платить, которые они предлагают. Психика, это, конечно, надо быть такой очень сильной женщиной, чтобы это все выдержать.